Слава Україні! Продовжуємо проект «Усі свої». Я зрозумів життя і сенс, і суть. Я зрозумів, що в кожного своя путь. Даруємо всім добро, до кого шлях веде. Я зрозумів, потрібно своє серце відкривати для людей. А здається, що це написала дуже доросла людина, яка вже має достатній життєвий досвід, розуміє, що в цьому світі по чому, перенесла якісь життєві такі, пережила перипетії, яка дозволяє зробити їй певні вже життєві висновки. Але насправді уривок вірша «Я зрозумів сенс життя» який належить перу молодого чоловіка, який не дожив трошки-трошки до свого 17-річчя, Степана Чубенка. Так починалася війна ще в 2014 році із таких повідомлень, в які не хотілося вірити, бо здавалося, що такого не може бути взагалі. Як? Хлопчину затримали, закатували, розстріляли за те, що в нього була жовто-блакитна стрічка. Ну, такого не може бути, це ж не причина для такої агресії. Ну, це так здавалося. Був іще варіант, що він вступив в суперечку із бойовиками ДНР, так званої. Була версія, що за шалик від львівських Карпат, який знайшли в його в сумці. Якої б не були версії, але в кінці липня 2014 року молодий хлопчина із Краматорська Степан Чубенко завершив свій земний путь. Свою земну. А ось як він писав про себе сам. Знайомтесь, це я. Білявий, веселий, товариський, не завжди слухняний. Ім'я у мене цікаве – Стьопа. Так звали і мого дідуся. Вважаю, що чоловік повинен бути сильним, тому вже 3 роки серйозно займаюся греко-римською боротьбою. У вільний час дуже люблю грати у футбол, я фанат команди «Шахтар». Їжджу на футбольні матчі, мрію стати футболістом. А ще я дуже люблю свою сім'ю – матусю, татка, братика Андрійка, дідуся і тітку. Кішку я теж люблю, але менше. От якби мені дозволили завести собаку. Про себе можна говорити нескінченно, але хочеться спати. Завтра піду до улюбленої школи. Просте життя підлітка, улюблена школа, тренування, спочатку греко-римська боротьба, потім футбол. І потім навічно номер перший в команді Краматорського авангарду, який так і залишається за ним і до цього дня. Народний герой України.
Мама і його батьки, тато, друзі зібрали все, що написав молодий чоловік, ось цю невеличку збірку. Зовсім-зовсім невеличку. Це, напевно, не все, що змогли знайти, опрацювати, вірніше, із його творів. Тут є вірші, тут є його роздуми, тут є спогади про Степанка від його однокласників, від його знайомих і рідних. Здається, ну що ж така маленька книжечка? І досить недовге життя, але яке насичене. І я хочу з дозволу мами прочитати уривок із його твору, який називається «Майдан». Я пам'ятаю, як вперше вімкнув телевізор, побачив ведучу, яка з простотою в словах сказала: «В Києві студенти зібралися в підтримку євроінтеграції України». Тоді я, як далеко не прихильник Європи, подумав: дивні люди, ну хай стоять, все одно нічого не доб'ються. Тоді я перемкнув канал, навіть не подумав про те, що буде через 2 місяці. Ці хлопці та дівчата стояли мирним мітингом, бо, погодьтесь, Україна – країна демократична, і тут кожен може сказати своє слово. Вони сказали, після чого ми побачили справжнє обличчя нашої влади, але молодь не злякалася вийти знову за кращим майбутнім. Звісно, це поняття у всіх різне, вони бачили себе у Європі. І ось влада вирішила другий раз заткнути роти української молоді, причому стулити дуже жорстоко. Беркут, як з ланцюга зірвавшийся звір, рвав та метав всіх і вся. Ніхто із цих озвірілих псів не розбирав, стоїть там бабуся чи дитина. Тоді, зібравшись з хлопцями біля пам'ятника Шевченку в моєму місті, вирішили поїхати в Київ. Ні, не за Європу, ні за опозицію, за український народ проти бандитської влади. Приїхавши до Києва, ми відразу відправились на Майдан. Тоді все було спокійно. Ми гуляли Хрещатиком, спілкувалися з людьми, і у кожної людини з любого куточку країни було в душі щось тепле, щось справжнє, те, що так рідко можна зустріти у нас на Донбасі. Це була любов до батьківщини. Тоді, побувавши на Майдані 2 тижні, ми зрозуміли, що все спокійно, і знову повернулись у своє місто займатися своїми справами. Але кожен з нас слідкував за Майданом зранку до ночі. Я гарно пам'ятаю цей день. Зранку я встав і пішов на заняття. Все було спокійно, але трохи пізніше мені подзвонив мій товариш і сказав, що треба їхати на Майдан. Недовго думаючи, я зібрав свій мішок, взяв небагато грошей, купив блок цигарок і поїхав на вокзал. Дорога здалась мені занадто довгою, я не міг заснути з думкою, що десь зараз загинуть мої співвітчизники у боротьбі з бандитською владою. Приїхавши до Києва, ми відразу заскочили в метро.
Під'їжджаючи до станції Арсенальна, кров холола в жилах, тому що всі їхали саме туди, на Грушевського. Доїхавши до місця призначення, натовп рушив в гущину подій. Степан був людиною, яка мала бути в гущині подій, яка не просто говорила «давайте допоможемо бідним людям, які потребують», а збирала іграшки для дітей із таких сімей, що не могли дозволити собі купити їм забавки. Степан розумів, що не буде іншого прапору над його рідним Краматорськом, і серед ночі поліз і зняв денерійський прапор, і він тепер знаходиться в одному з музеїв. Степан не казав: «Ой, що буде, я не за тих, я не за цих», а брав свою торбу і їхав туди, де потребувалася його допомога. За таких людей, знаєте, хочеться просто радуватися, що вони є в нашому житті. І завершити я хочу невеличким уривком із вірша, який дуже, мені здається, гарно пояснює саме бачення Степаном себе, свого життя, того, заради чого він існує і як він має жити на цій землі. Коли почалися ті всі події, і батьки його привезли в Ростовську область, щоб побув трошки, бо знали його запальний характер і знали, що він ніколи не поступиться, піде завжди відстоювати своє бачення, як він вважав, правду життя і ніколи не поступиться своїми інтересами. Вони його залишили, але він повернувся і сказав: «Я не щур, щоб під час таких подій сидіти десь в закутку». Я звичайний українець, який мріє про одне, щоб мій син, піднявши очі, бачив небо голубе. Я звичайний українець, і я мрію про одне, щоб на прапорі тріпотіло завжди жовте й голубе. В травні 14-го року він написав цей вірш. Не дивіться, що ця книжечка маленька, в ній стільки щирості, в ній стільки любові, в ній стільки пам'яті, в ній акумульоване ціле, коротке, але велике життя. Приходьте до нас, тут усі свої.